Вітаю вас, дорогі наші друзі! Ми знову з вами на нашому YouTube-каналі живого журналу «Нова Я». Мене звуть Людмила Кладійова, я ведуча цього каналу, і сьогодні ми маємо унікальну можливість поспілкуватися з людиною, яка втілює в собі безліч ролей. Це Тара, вона ж Руслана Тишкевич, мама 13-річного Андрія, сестра найкращих у світі братів, а ще таємнича душа, яка стверджує: «Весь світ в мені, і я у всьому світі». Вона духовний цілитель, таролог, нумеролог, регресолог і багато хто інший. Як вдається поєднати таку різноманітність інтересів і досягнень? Які секрети криються за її філософією життя? Давайте разом розгадаємо цю загадку. Тара, вітаю вас!
Доброго дня, доброго дня. Вітаю вас.
Тара, скажіть нам, будь ласка, що вас привело до духовних практик і цілительства? Який був ваш особистий досвід, який підштовхнув вас на цей шлях?
Ви знаєте, що мене привело, це було з самого дитинства. Насправді я ростилась і виховувалась в сім'ї, де був певний дар. Ним володіє також мій брат Мольфар, Орест Стафійчук, ми двійняшки. Тому цей дар, ця енергія насправді відома мені з дитинства. Мене завжди це цікавило. І я з дитинства відчувала себе якось особливою, тому що я бачила те, чого не бачать інші, спілкувалася з тими, для якогось це була загадка, для мене це було звичайне явище. Люди, природа, знаки. Тобто це все було з дитинства. З дитинства я жила в цій енергії, в такому, скажімо, магічному, сакральному світі. Тому для мене це все знайоме, природнє, і далі в майбутньому крокую по цьому духовному шляху, допомагаючи людям в першу чергу, ну і також допомагаю і сама собі, бо ви самі розумієте, що коли ти працюєш з людьми, не без того, щоб працювати із собою, це саме головне.
Це так. А як би ви описали свою практику? Ось які методи і техніки ви саме використовуєте у своїй роботі?
Ну, насправді використовую дуже багато технік, інструментів, методів, так як регалій в мене багато. Но я це все з'єдную в одне ціле. В першу чергу це через любов, через світло, через намір та бажання дійсно допомогти. Коли я сідаю в практику чистки, чи коли я роблю сеанси, Для мене важливо мій настрій, а для мене важливо той стан, з яким я йду працювати, і довіра пацієнта до моєї роботи. Можна використовувати безліч технік, але якщо всередині в тебе немає самого головного інструменту, а це любов і те світло, яке живе в тобі, повірте, воно нічого не спрацює, результат, звісно, буде ніякий. Тому лише з довірою, з любов'ю, з прийняттям, з внутрішнім теплом я починаю працювати в кожному своєму інструменті. Це сеанси, це чистки, це діагностика, це консультації, це просто елементарна підтримка людини в якомусь питанні невеличкому. Все через розуміння, любов і доброту.
Як я вас розумію, мабуть, люба справа вирішується тільки через любов та довіру.
Тільки через любов, так, тільки через цю емоцію, тому що я є весь світ, весь світ в мені. А що таке весь світ? Це енергія любові, так? Це енергія Творця, Абсолюта. І по-інакшому не може бути. Це позитив, це радість, це тримати себе в балансі, це розуміти, що всі стани та ситуації до вас приходять не тому, що ви на це заслужили, а тому, що вони відкривають вас знову, дають можливість вам перейти в новий світ, нові трансформації, відкрити силу свого внутрішнього духу через ці кармічні програми, з якими я працюю.
А як ви бачите взаємозв'язок між фізичним, емоційним і духовним здоров'ям людини?
Ну, дивіться, в кожного з нас є дві сім'ї – це фізична і духовна. Фізична сім'я – та, яка дана нам при народженні. Це наші батьки, це наші діти, це наші друзі, дідусь, бабуся, наша вся родова система. Духовна сім'я – це твої ангели, архангели, абсолют – це те, що з тобою переходить у вічність, з покоління в покоління. І чим більше ти над собою працюєш, тим більше ця сім'я дає тобі блага. Фізика – це дуальність, це дія, це тут і зараз, це наше зеркало, це той стан, який ми транслюємо або бачимо в когось. Духовність – це сила нашого духу. Ну а емоції – це вже, скажімо так, залежності, які нам, на жаль, присвоїлись від низьких вібрацій, від ролі жертви, від стагнації, від нерозуміння, що робити далі. Це просто емоція, яка породжує страх, і за нею далі тягнуться вже наслідки. Я це розумію, що це, пройшовши стан емоцій, проживши правильно, ну, нема слова правильно або неправильно, пропрацювавши правильно фізику, тіло, аватарку, голову, думки, ми переходимо в духовний стан і відкриваємо силу нашого духу. Тобто він відкривається, і ми йдемо до завершення вже своїх цілей, досягнень. Тому воно все поєднане, одне без одного просто не може. Воно все потрібно для людини, для аватарки, для душі і для цього земного життя.
Таро, ви наголошуєте на тому, що кожен є творцем свого життя. А як заохотити людей взяти відповідальність за свою долю?
Ну, ви знаєте, в першу чергу це самодисципліна. Самодисципліна – це перший крок, перший шлях на досягнення якоїсь мрії або цілі. Якщо людина без дисципліни, скажімо так, як духовної, так і фізичної, нічого не вийде. Щоб щось отримати, потрібно діяти, потрібно пахати, потрібно вставати кожен день і по певному списку, який ти собі записав, іти і крокувати до своєї цілі. Духовність – це робота, це вклад в себе. Чим більше ти вкладаєш, тим більше ти получаєш. Я б рекомендувала розпочинати з самодисциплін і потихеньку переходити в наступні етапи розвитку як фізичного, так і духовного.
Дякую за відповідь. Ну, перейдемо до питань, що стосуються методів вашої роботи. А саме, скажіть, будь ласка, які захворювання або стани можна лікувати за допомогою нетрадиційних методів?
Я вам скажу, майже всі стани можна вилікувати за допомогою енергії, так, і практик, і технік, з якими працює духовність. Чому? Тому що насправді все заложено в нашій голові. Це психосоматика, це самопорча. Тобто людина собі закладує негативну програму, починає її активовувати в своє фізичне тіло і таким чином починає страдати орган. Все залежить від тої програми, наприклад, родова карма, родова програма, неприйняття роду. Які органи і точки на тілі починають давати сигнали, що потрібно щось робити. Це вуха, це ніс, це очі. Конкретно пробитий родовий канал. Якщо в людини є якісь моменти з такими, скажімо, напрямками, так, по здоров'ю, це вже перший сигнал, будь ласка, налагоджуйте контакт зі своїми родовими силами. Тато, мама, дідусь, бабуся і в наступні покоління, так? Тобто кожен орган – це насправді чакра, чакра – це та духовна програма, той духовний елемент, який дає нам сигнали і проявляється в фізичному тілі. І так як я практик, так як я багато років працюю в цьому, я вже знаю, який орган за що відповідає, з яким інструментом працюєш. Я вам скажу так, майже все можливо вилікувати, но тут головне зрозуміти, що треба це відкрити вчасно, бо бувають вже, звичайно, там четверті стадії раку і тому подібне, вже буває інколи запізно. Но насправді немає нічого неможливого, чого не можна вилікувати іменно через енергії, через любов, через роботу над собою, через духовність.
Скажіть, будь ласка, а ось які найпоширеніші проблеми, з якими до вас звертаються люди?
Це такі, як відносини, так, чоловік, жінка, розлучення, дівчатка часто закохуються, це аб'юзивні відносини, це дуже часто людина в ролі жертви, дуже часто людина не може знайти місію в цьому житті, так, хто я, що я, нічого не хочеться, це апатія, це хаос. По здоров'ю, звичайно, дуже багато людей звертається в різних напрямках: онкологія, алергія, психосоматика, псоріаз, головні болі, погане самопочуття, поганий сон. Далі, созависимі отношения, то есть не можу лишити, не можу розвестись, не можу забути, прям до суїцидства доходить деколи дівчата впадають в жертву, попадаються на уловки маніпуляторів, аб'юзерів, нарцисів і тому подібне. В основному це відносини, так, в основному це місія і здоров'я, це таких три глобальних напрямки, з якими я дуже активно працюю. Ну і, звичайно, магічний вплив на тонкі поля людини, не без цього, так? Скажімо так, магія і тому подібне, так? Де людина відчуває, що з нею щось відбувається, лікарі не можуть знайти причину, бо її там і не знайдеш, і, відповідно, людина звертається до духовного наставника, тоді ми вже проводимо діагностику, консультацію і розуміємо, що це, як це і що з ним робити, який це вид магії, коли він був створений і якими інструментами його знімати. От, це якось так. <laughs>
Скажіть, будь ласка, а на які результати можуть очікувати люди, що звернулися до вас по допомогу? Ось які зміни вони можуть помітити у своєму житті? Чи можете ви розповісти от про якісь, може, незвичайні випадки з вашої практики?
Дивіться, насправді результат в першу чергу залежить від самого пацієнта. Робота майстра – це 30%, 70% – це вклад пацієнта. Якщо він дотримується рекомендацій, настанов майстра, результат 100% гарантую. Тому що я розумію, ви прийшли, звернулись, ви оплатили, але участвувати мають в цьому ритуалі двоє людей, це однозначно. А випадки, ну, наприклад, жінки, які не можуть народжувати діток, народжують. Алкоголіки, які 20 років в стані залежності алкоголя, виліковуються. Насправді дуже багато є результатів. Дівчата виходять з ролі жертви, дівчата перестають думати про суїциди, так? Дуже багато і чоловіків до мене звертаються. Ну, колосальні насправді результати, но без віри і без допомоги майстру таких результатів не досягти пацієнту насправді. Хтось знаходить гарну роботу, в когось налагоджується фінансовий канал насправді завдяки чисткам, завдяки сеансам, регресії. Люди просто миттєво розбирають в сеансах регресії Ці блоки, ці програми, які не дають їм переходити в майбутнє. Страхи, сумніви, созавісимость, сепарація. От батьки дуже часто не можуть сепарувати своїх діток. Це також програма, яка заложена в родовій системі. Енергетичні крадніки, ті же порчі, ну і тому подібне. Тому результати насправді колосальні. Всі мої пацієнти однозначно з результатом. Як то кажуть, я знаю, що я працюю в напрямку правильному, тому що Всесвіт мені дає їх, і кожного дня вони все більше, більше. І коли читаєш їхні відгуки, ти розумієш, що ти працював недаремно. <laughs> Ось, і, ну, це магія, це не знаю, як це відбувається, але це магія дійсно. <laughs>
Гарного поняття цього слова. Тара, як ви пояснюєте зростаючий інтерес до духовних практик в сучасному світі серед людей?
Да. Дивіться, це все відбувається, тому що ми зараз переходимо в зовсім інший простір 5D. Тобто ера низьких вібрацій вже закінчується, це 3D і 4D програми, установки, фундамент яких були жертви, негативи, війни, брехня і всі такі низькі вібрації. Так? Ера цього вже закінчується. Зараз, скажімо так, до влади вже приходить творець. Це ера 5D виміру, це духовний вимір. І люди, які довго спали, починають просипатись. У них нема шансу. Якщо вони не візьмуться за духовність, не пропрацюють, не вийдуть з 3 і 4D формату, це старі отакі, знаєте, що савдеповські ці програми, що скажуть сусіди, що скажуть люди, що скаже соціум. Це все програми, це все заложено в голові для того, щоб маніпулювати, контролювати людьми. Люди зараз переходять на нове, люди переходять на ті енергії, де ними вже контролювати і так впливати на їхнє життя буде не так просто. Духовність відкриває людині, ви знаєте, як поток чогось нового, приходить розуміння, все життя я жив не так, чого я боявся, тобто спадають ці ограничення, у людей вибору нема, вони мусять перейти. Ті, хто не перейде, їх просто будуть обирати. Зараз вже обирають. Це йде колосальна чистка землі через війни, через природні катаклізми, через епідемії. Тобто уже сама земля допомагає творцю чистити цих бездуховних людей. В наступному 5D вимірі вже не буде таких моментів, як брехня, як використовування, як підлість, як якісь образи. Вже буде зовсім інакший формат енергії, нас поступово до цього готують. Це мало бути, це мало відбутися. Нам дуже повезло і пощастило, що ми якраз маємо можливість все це наблюдати, спостерігати за цим. І тут, якщо ти не перейдеш, тебе просто не запустять у майбутнє. Тобто тебе просто забирають тут і зразу для того, щоб ти міг одразу перенародитися і прийти вже в духовний світ з чистим наміром і посилом любові.
Тобто це все заплановано, насправді було давно, скажімо так, декілька ер, століть до сьогоднішнього часу.
А як довго буде оцей шлях переходу йти?
Я думаю, що ще років 5, ми лише на старті. Зараз нас чекає ще більше епідемій, ще більше катаклізм природних. Будуть такі моменти, де люди просто будуть падати, тому що будуть дуже розвинені такі стани, як інфаркт або інсульт. Насправді, але це один з елементів, інструментів чисток людей. Да, нас до цього готують. Будуть ще більше війни, будуть природні катаклізми, але я думаю, років 5 так точно. Ось, і якщо ти не перейдеш в духовність, якщо ти не перейдеш в цю високу вібрацію Творця, а Творець це що? Це прийняття тої ситуації, тої реальності, відкинути всю ілюзію і зрозуміти, для чого ти тут на землі, для чого нас сюди послали. Ми ж посланники, так? Ми просто виконуємо певну програму, певну роль, провідники Творця в аватарці, яку нам створив, скажімо так, сам Творець. І поки людина це не осознає, не зрозуміє, поки не навчиться любити, поки не навчиться чесності, поки не навчиться брати свої обов'язки як за себе, так і за свою сім'ю, це чоловіків стосується в першу чергу, бо чоловіки зараз відповідальність перекинули на жінок насправді, так? От я нічого не знаю, я нічого не хочу, так не було, так не має бути. Бог не так створював людей і цей світ, він їх по-другому створював. Поки до останньої людини не прийде це осознання, що це ігра, що насправді все не так, що є високі духовні цінності, моралі, сфери, що є все зовсім, як то кажуть, є щось більше, ніж просто це земне життя, до якого ми прив'язані, так, матеріалка, гроші, ми всі за чимось ганяємось. Ось, ми прийшли сюди, щоб насолоджуватися, щоб радіти. Дивіться, рай на землі, на небі нема фруктів, на небі нема природи, на небі нема води. Нам Бог створив рай на землі, але ми настільки поринули в ці матеріальні, скажімо так, блага, що ми не бачимо того, для чого ми взагалі сюди прийшли, для чого нас создав Бог. Ад і рай – це тут, на землі. І та людина, яка живе в ролі жертви, в якої завжди все не так, в негативах, вона проживає ад. Та людина, яка насолоджується кожним днем, сонечком, квіточкою, травичкою, вона відчуває рай. Нема ні аду, ні раю, є просто тунелі, є просто світло, є просто великі коридори, де душа йде на наступне перевтілення. Людина не розуміє, що Бог зробив землю і дав все. Но вона настільки пішла під вплив низьких вібрацій, де весь час в якомусь гонінні за чимось або за кимось, І немає часу, скажімо так, просто видихнути, вдихнути, насолодитись тою природою, тою водичкою, тими птахами, тими звірями, тими фруктами, які нам дав Творець. Це духовність, оце рай. І це буде до останнього, до останнього, поки не прийде оце осознання, поки люди не навчаться поважати, цінувати один одного. І ті дари, які нам дав Творець тут і зараз на сьогодні, на планеті Земля.
Ох, чую, великі виклики стоять перед людьми сьогодні.
Дуже великі, так.
А які ж духовні практики можуть допомогти їх подолати, Тара?
Дивіться, медитації. Я рекомендую медитації. Чому? Тому що вони дають можливість відсіювати тотальний контроль в нашій голові. Вони припиняють наші думки. Це в першу чергу. Самодисципліна. Далі, природа. Більше дозволяйте собі відпочивати. Дивіться позитивні фільми. Спілкуйтеся з позитивними людьми, так? Ставте цілі, масштабні цілі. Прописуйте, що ви можете для них зробити. Йога – дуже хороший інструмент. Молитва, так? Молитва до Творця. Дуже гарна практика вдячності, вдячності ангелу, архангелу. Кожного дня просипайтесь і дякуйте хранителю свого роду, вашому ангелочку, вашому архангелу, архангелу Михаїлу, в кожного свої, так? Я працюю з християнським егрегором, тому в мене ангели, архангели, серафими, престоли, херувими, Діва Марія. Вставайте з вдячністю, дякуйте, практика вдячності має колосальний результат. І ви побачите, як кожного дня в вашому біополі будуть якісь просто чудо відбуватись, так? Ну, хоча б таке елементарне. Постарайтесь дивитись на речі і не робити з, як то кажуть, з мухи слона. Побачте в цій ситуації плюс, не лише мінус. Не йдіть на провокацію низьким енергіям, не впадайте в емоції, старайтесь балансувати, старайтеся бути в такому, ну, позитивному настрої, я би так сказала. Які ще практики я можу порекомендувати? Це, звичайно, практики понурювання у холодну воду. Так? Це практика, є така дуже гарна чистка, кожен елементарно може зробити. Це просто піти в магазин, купити звичайну кам'яну сіль. Сіль – це елемент чистки. Сіль – це земля, це енергія землі, так, на тонкому плані. Елементарно купити сіль, піти в душ, або зробити скрабік, або взяти якусь миску, як я кажу, з водою, взяти, насипати цю сіль, зробити таку кашку. І просто в стані спокою опустити свої ножки, свої ступні, взяти собі чашечку чаю, включити музику якусь класичну, або музику медитації, або музику ангелів, архангелів.
Відпустити всі думки, і ця сіль сама зробить за вас всю роботу. Кожен день ми набираємо негатив, кожен день ми спілкуємося з людьми. Дивіться, один день – це одне життя. Зранку ми воскресаємо, вечором ми помираємо. Зранку ми воскресаємо, вечором ми помираємо. І обов'язково такі вечірні елементарні ритуали почистять ваш день, ваше одне життя і дадуть вам можливість зранку проснутися в новому амплуа, свіжому, бадьорому, наповненому. Душ обов'язково, холодна вода теж нейтралізує, убиває всі важкі стани, розбитий стан. Якщо вже геть погано, просто йдіть в сон. Просто треба годинку поспати, дати організмі прийняти цю ситуацію, поспати, проснувшись, ви зрозумієте, як вам далі діяти. Ну ні в якому разі не йти в стан емоцій, негатив, сварок, розборок, комусь щось доказувати, ну воно так вже не працює. Ми вже переходимо в новий, новий вимір, і воно вже так не працює. Вам лише в мінус ще більше піде. Тому позитив, приємна компанія, позитивні фільми духовні. Дуже обожнюю духовний фільм, фільм «Хижина». Дуже цікавий фільм, рекомендую.
Я, до речі, дивилася його.
Мій ангел-охоронець, теж шикарний фільм. Співаючі раки, теж шикарний фільм. Ну, скажімо так, в такому от ключі хоча б для початку. Да? Звичайно, якщо вже якісь глибинні проблеми ситуації, потрібно вже звертатися до астрологів, нумерологів, духовних наставників, регресологів. Ну, багато зараз є людей, які працюють в таких інструментах, і вже тоді вони далі вас ведуть і допомагають вам перейти, скажімо так, в майбутнє, крок за кроком.
Тара, ваша фраза «Весь світ в мені і я в усьому світі» якнайкраще характеризує вашу особистість, як ми побачили це. Дякую, що поділилися з нами частинкою свого світу. Бажаю вам, щоб ваші знання і досвід продовжували надихати людей на саморозвиток і духовне зростання. Сьогодні ми дізналися багато цікавого про вашу багатогранну діяльність та філософію життя, і було б цікаво продовжити нашу розмову в майбутньому.
Так, я думаю, що ми однозначно продовжимо, тому що це дійсно цікаво, люди мають це знати. Знаєте, прийшла на голову ще одна така метафора, не можу не поділитись під кінець, так, нашого такого гарного інтерв'ю, позитивного.
Так.
Знаєте, коли Бог створював рибу, він спілкувався з водою. Коли Бог створював природу, він спілкувався з землею. Коли Бог створював людину, він спілкувався сам з собою.
Що відбувається, коли ми рибу витягнемо з води? Вона помре, так? Коли піде посуха по всій землі, природа зів'яне. А коли людина не прийме Бога в своєму серці, вона також загине, так? Коли вона відкажеться від цієї любові, від цього світла, від цієї доброти, бо ми є Бог, а Бог – це ми. Ми всі є частинка цієї позитивної, світлої, доброї енергії. Тому я дуже прошу цих глядачів, які будуть дивитися наше інтерв'ю, не забувайте, що все всередині нас, цей лучик любові, світла, він у нас. Не закривайте, відкривайте його, інакше наша душа і наша аватарка помре, так само, як ця земля і як ця риба. Це дуже важливо насправді. І нехай кожен з вас сьогодні почує ці слова, знає для себе щось цікаве і зрозуміє все-таки, наскільки важливо, коли ти радісний, щасливий, позитивний, і коли з Божим благословенням тобі відкриваються нові шляхи, нове майбутнє, і нарешті ти знаходиш себе в всьому цьому.
Дякую вам, Тара. Ми залишаємо ваші контакти під цим інтерв'ю для тих, хто зацікавився сьогодні нашою розмовою і хотів би продовжити її вже особисто з вами. На все добре, наші шановні глядачі, підписуйтесь на нас, не забувайте лайкати та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші інтерв'ю. До зустрічі в наступному ефірі.
До побачення.